Історія Санта Клауса. Невеличке містечко спить, вікна будинків темні і тільки ліхтарі освітлюють вулиці. Диви, хтось забрався на дах будинку і ось-ось сковзне в димар. Думаєш, це злодій? А от і ні. Це добрий чарівник Санта Клаус, рідний брат нашого Діда Мороза. Саме він приходить у новорічні свята до жителів Америки і Австралії. Веселий Санта мчить під небесами в чарівних санях, запряжених 9 північними оленями. Ніжну мелодію срібних дзвіночків на оленячій упряжці чути здалеку. Хо-хо-хо! Вигукує Санта і спритно спускається до димоходу просто в камін. А що ж це робить чарівник у чужому домі? Тсс! Він готує сюрприз, розкладає подарунки, приготовані дітьми святкові шкарпеточки. Ото буде радості вранці. Ну, нарешті, Санта залишив подарунки і вибрався назад на дах. Розгляньмо його уважніше, чи такий він, як наш Дід Мороз. Бачиш, Санта Клаус не носить довгу шубу, хутряну шапку і валянки. На ньому короткий червоний кожушок, підперезаний ременем з великою пряжкою, м'який ковпак з помпоном, теплі штани і зручні чобітки. Звичайно, спробуй канон довгій шубі стрибати в димоходи. Неодмінно застряне. Та й борода в Санти не така довга, як у Діда Мороза, щоб не плуталася в димарі. Санта Клаус із задоволенням читає листи від дітей і новорічні казки. Але з віком він став гірше бачити, тому носить окуляри, прозорі крижинки в красивій оправі. А звідки прилітає Санта Клаус? Часто запитують діти й дорослі. Він поспішає з подарунками здалеку, із самого північного полюса. Розбирати пошту і готувати подарунки для маленьких друзів Санті допомагають працьовиті гноми. Вони живуть разом з ним у його чарівному крижаному селищі в Лапландії. А ще у Санти є вірний друг Рудольф Червоний Ніс. Дуже давно, майже 100 років тому, з'явився серед північних оленів маленький Рудольф. На вигляд оленятко було зовсім звичайне, але ж його ніс, він світився, немов яскравий червоний вогник. Інші олені глузувалися з Рудольфа. Він почувався самотнім і дуже хотів знайти друзів. І от одного разу, різдвяної ночі, Санта Клаус мчав на своїй запряжці під хмарами, розвозячи дітям подарунки. Та помалу землю огорнув такий густий туман, що олені збилися з дороги. Санчата приземлилися, бо летіти далі було неможливо. Що ж робити? Невже малі залишаться без подарунків, бідкався Санта. Здавалося, вже ніщо не може допомогти, аж раптом у густій темряві замаячив яскравий вогник, який усе наближався. То був Рудольф.
Ми врятовані, зрадів Санта і попросив оленятко стати попереду запряжки. Той з радістю погодився. Дивовижний ніс Рудольфа, немов ліхтарик, освітлював шлях іншим оленям. Санчата вибрались з туманної імли. Свято настало вчасно, і всі діти отримали подарунки. З того часу Рудольф став головним оленем у запряжці Санта Клауса та його вірним другом і помічником.